Выгуливал собаку, только вышел в 6 утра и услышал взрывы. Перепугайся, конечно, что взрыв. И он рядом было видно, что рядом где-то. Нет, такого не было, что телом я что прочувствовал. Был громкий взрыв, автоматная очередь была.
Встал, подбежал на балкон, а с балкона видно, дым пошел. Буквально через минуту 20 второй был прилет. И тоже самым эффектом, понимаете. Дым такой, валит, все черное. И этот третий прилет уже был где-то, может, через минут 40. И услышал выстрелы. Я говорю, видно, подлетает, говорю, третий, говорю. И видно, говорю, сейчас тоже она упадет, рухнет. Я их и тоже сбили, наверное, или рухнула вот здесь тоже опять.
Сьогодні знов була по Одещині проведена атака дронами «Камікадзе». Це працювали іранські поставки, які отримала російська окупаційна армія. Три дрони вдарили по адмінбудівлі в центрі Одеси безпосередньо, один дрон збитий силами протиповітряної оборони над морем. Вже по уламках можна підтвердження отримати, що це дійсно дрони «Камікадзе» типу «Шахід-136», які росіяни маркують як «Герань-2». Влучання в адмінбудівлю спричинило пожежу потужну, з якою вогнеборці борються наразі, і триває розбір завалів. Навколишні будинки отримали ушкодження незначні, вибуховою хвилею порозбивало вікна. Але хочу звернутися до всіх громадян, і, зокрема, і жителів Одеси, що такі атаки цілком імовірно можуть повторюватись, тому необхідно триматися подальше від об'єктів критичної інфраструктури, стратегічного значення, адміністративних будівель і будівель, які дуже щільно оздоблені склом, щоб уберегти себе від додаткових травм. Наразі людських втрат немає, інформації про постраждалих також немає. Якщо порівнювати щільність атак, наприклад, з використанням ракет і зараз з застосуванням дронів камікадзе, то ми не можемо казати, що вони повністю відмовились від використання ракетних атак. Ракетні атаки здійснюються, але, зокрема, по тих регіонах півдня, в тому числі і України, куди не можуть сягнути таке зброя, як дрони камікадзе. Тому вони використовують дронів камікадзе на відстанях, які їм можливі для подолання, розраховуючи від тимчасово окупованої території, звідки вони їх можуть запускати.